Один із доказів молодості Землі – це магнітне поле Землі. Вже всім відомо у науковому світі, що за сто років воно зменшилось на п'ять відсотків. Якби Землі були мільярди років, то тоді б було дуже сильне магнітне поле, і ніяке життя не могло б просто існувати, і планета загинула б. Так само, як і за слабкого, якщо хтось каже, що Земля буде довго існувати. Тому немає жодних мільярдів років тому і немає ніяких мільярдів років наперед. Землі всього шість тисяч років, як і каже Біблія. Існування Землі дуже коротке, і скоро буде апокаліпсис. І кожному потрібно зробити свій вибір, з Богом він чи з сатаною. Один із доказів молодості Землі – це магнітне поле Землі. Вже всім відомо у науковому світі, що за сто років воно зменшилось на п'ять відсотків. Якби Землі були мільярди років, то тоді б було дуже сильне магнітне поле, і ніяке життя не могло б просто існувати, і планета загинула б. Так само, як і за слабкого, якщо хтось каже, що Земля буде довго існувати. Тому немає жодних мільярдів років тому і немає ніяких мільярдів років наперед. Землі всього шість тисяч років, як і каже Біблія. Існування Землі дуже коротке, і скоро буде апокаліпсис. І кожному потрібно зробити свій вибір, з Богом він чи з сатаною.